Доброго дня, друзі! І так, 16 липня 2024 року сплив останній день для уточнення даних відповідно до норм закону. І найбільш часте питання, яке лунає у приватних бесідах зі мною, звучить так: а що буде далі? Що буде, якщо я не уточнив свої дані? До чого мені готуватися і як саме? Саме про це і поговоримо в цьому відео, як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. Підписуйтесь. І так, що буде після 16 липня 2024 року? До чого нам готуватися? Друзі, я знаю, що окремі мої шановні колеги у своїх відео розповідають про те, що нічого не буде. Зараз судова практика йде на користь громадян, тому якщо до вас і виписали штраф, то ви можете це дуже спокійно оскаржити до суду, отримати судове рішення про скасування штрафу і живіть, мовляв, і далі, як ви і жили. На жаль, я вимушений з цим погодитися лише частково. Дійсно, станом на зараз судова практика йде на користь громадян, тобто рішення ТЦК про накладення на вас штрафів скасовується в судовому порядку. І саме тому я записав для вас окреме відео, якщо ви забажаєте оскаржити цю постанову про накладення штрафів самостійно, навіть без допомоги адвокатів, ви безкоштовно можете отримати повний пакет документів для такого оскарження. Це позовна заява і всі додатки для неї. Тиць на оце посилання, яке я буду вам зараз з'явиться в верхньому куті, і ви отримуєте доступ до цих безкоштовних документів, будь ласка, користуйтесь. Якщо вам не зрозуміло, як сплачувати судовий збір, і ви не бажаєте знову-таки залучати адвокатів, я записав інше відео, в якому виклав детальну відеоінструкцію по сплаті судового штрафу. Будь ласка, також переходьте за посиланням і користуйтеся цією безкоштовною інформацією. Якщо ж ви все ж таки не відчуваєте в собі сил самостійно оскаржити цю постанову про накладення на ваш штрафів, я даю ось посилання на електронні пошти моїх колег, моїх однодумців, адвокатів, які працюють зі мною і які можуть вам в цьому допомогти. Ще раз підкреслюю, я цим персонально займатися не буду. Я викладаю ці відео безкоштовно, даю вам безкоштовну інформацію, ви можете це оскаржувати всі самі. Якщо ж не відчуваєте собі сил, будь ласка, звертайтеся до моїх колег або до інших якихось адвокатів, які ви саме знайдете. Але ще раз хочу підкреслити, що все це лише станом на зараз. І я більш ніж впевнений, що протягом кількох місяців ситуація таки буде змінюватися. Чому? Давайте поміркуємо з вами разом. Перш за все, спробуємо розуміти, а що в голові тих законодавців, які взагалі закрутили цю ситуацію з уточненням даних. Які цілі вони переслідували при цьому? Перша ціль – це зрозуміло, отримати фотографію станом на тут і зараз про всіх чоловіків призовного віку. Чому? Тому що протягом 20 років, будемо чесними, всіми цими питаннями толком ніхто не займався. Ані державні органи, ані Міністерство оборони, ані прості громадяни. Зараз, коли Півень таки клюнув, почали цим займатися. І, як завжди в нашій державі це виходить, всі ці питання поклали на відповідальність громадян. Тобто не державні органи мають таки розшукувати інформацію, а спробували зробити так, щоб громадяни самостійно надавали цю інформацію. Громадяни були поставлені перед вибором: або вони надають про себе всю об'єктивну інформацію, або сплачують штрафи. Бінго! Держава виграє у будь-якому випадку. Скажу навіть більше, з цієї інформації, що до мене стікається, дуже велика кількість людей пише: я уточнив свої дані, але коли я це зробив у встановлений законом срок, до мене все рівно застосували штраф, але за дещо іншу провину. Наприклад, хтось пише, що він не став на облік ще у якомусь 90-му році, іншим застосували штраф, тому що вони не стали на облік у 2000-х роках, у 2010-х роках. Тобто підстава завжди знайдеться була б людина. Саме так розмірковує ТЦК. Тобто, друзі, практика говорить про те, що навіть ті люди, які уточнили свої дані, виконали норми закону, вони все рівно під загрозою штрафів. Таким чином, ми можемо зрозуміти, що другою дуже важливою ціллю всієї цієї епопеї з уточненням даних було таке створення підстав для притягнення людей до відповідальності і поповнення державного бюджету. Ось ми визначили дві цілі. А тепер давайте роздумувати так, чи досягла держава цих цілей? Оце дуже велике питання, яке зараз оцінюється державними органами. І в залежності від того, які рішення воно приймуть, я передбачаю, що можливо три варіанти розвитку подій. Перший, найкращий для людей. Це якщо державні органи, які закрутили цю ситуацію, вирішать, що вони таки зібрали достатньо інформацію про людей і більш ніж достатньо поповнили державну казну, тобто оштрафували людей на ті чи інші грошові кошти. Тоді майже нічого не зміниться. Тобто ТЦК будуть працювати з тими людьми, які уточнили свої дані. Ті люди, які не уточнили свої дані, ТЦК буде штрафувати, люди будуть оскаржувати ці штрафи до суду, суд буде скасовувати ці постанови про накладення штрафів. Тобто всі будуть чимось зайняті. Другий варіант, який, скоріш за все, буде більш ймовірний, це держава може визнати так: ми зібрали достатньо інформації про людей, але все ж таки нам бажається трохи більше штрафів, ну десь у державну скарбницю, щоб ми поповнили її. Що в такому випадку буде відбуватися? Буде державні органи аналізувати всю судову практику по всім судам України. Буде аналізуватися, чому ТЦК програє справи. І після цього буде узагальнено, і після цього до законодавства будуть внесені певні зміни, спрямовані на те, щоб усунути ті підстави, на яких люди ґрунтують свої позовні вимоги і якими обґрунтовують незаконні штрафи. В такому випадку ТЦК і держава в їх особі може розраховувати на тему, щоб не тільки зібрати інформацію про людей, а все ж таки поповнити скарбницю держави на значні кошти.
А люди, відповідно, можуть позбавитися значних сум коштів, а можуть і позбавитися свого рухомого або навіть нерухомого майна. І нарешті варіант третій. Якщо державні органи вирішать, що зібраної їм інформації все ж таки недостатньо, вони можуть піти по найбільш радикальному шляху. По-перше, як варіанту попередньому, узагальнити судову практику, усунути недоліки законодавства, які, на їх погляд, існують, які надають змогу громадянам захищати свої права, але паралельно вони можуть встановити новий строк для ще одного уточнення даних. І при цьому ввести обов'язок зареєструватися у Резерв Плюс або в іншій такому додатку такого ж плану, зробити їх на рівні закону законними і після цього одночасно ввести так звані електронні повістки. Ось це найгірший варіант розвитку подій, який також дуже можливий. І до цього також слід бути готовим. Друзі, відразу хочу зазначити, я зараз не розкриваю ніяких секретів і не даю ніяких ідей для Верховної Ради, для державних органів. Тобто все те, що я зараз кажу, вже ці ідеї пророблюються у Верховній Раді України. Більше того, певні законопроекти вже фактично готові і лише відкладені, зокрема стосовно електронних повісток. Ці ідеї вже півроку як блукають у Верховній Раді, просто немає політичної волі стосовно їх прийняття. Ось такі реальні перспективи. І ці реальні перспективи ми всі маємо усвідомлювати, що вони будуть якнайменш до кінця війни. Тож, як нам слід к цьому готуватися? Давайте знову-таки розмірковувати разом. Чи можемо ми схопити за руку керівника ТЦК і запобігти йому виписувати вам штраф? Ні, не можемо. Ніякий громадянин це не може, і навіть найкращий адвокат це також не може зробити. Що ми можемо і мусимо зробити? Перше, якщо до вас зараз застосували штраф, ви можете його оскаржити. Ще раз, ви можете його або самостійно оскаржити, або за допомогою адвокатів. Можливості зараз є. По-друге, ви зможете знизити ризики застосування до вас негативної такої юридичної відповідальності, в тому числі за рахунок звернення стягнення на ваше майно та на ваші доходи. Як саме це робити, я вже рекомендував у своїх попередніх відео. Будь ласка, передивіться мої попередні відео, там надані конкретні, практичні, чесні поради, як зменшити ці ризики. Ви можете це зробити. Третє, що ви зможете зробити, це підписатися на цей канал. Тому що навіть якщо буде зміни до чинного законодавства України і Верховна Рада або скасує, або якимось чином зменшить ті гарантії, які зараз існують і на яких ми спираємось у наших позовах, все рівно ми зможемо знайти інші якихось або прогалини в праві, або якісь неточності, і зможемо придумати інші підстави для оскарження майбутніх штрафів. Друзі, це відбувається постійно. Наприклад, у податковому праві це відбувається майже з початку 90-х років. Держава приймає той чи інший закон, Люди знаходять у ньому якісь прогалини або недоробки, вони оскаржують рішення, які застосовані до них, суди скасовують, держава аналізує, усуває ці недоліки, ми знову знаходимо щось нове, і так безкінечно. І так буде працювати в тому числі і з мобілізаційних питань. Тому підписуйтесь на цей канал, і ви будете мати об'єктивну, оперативну інформацію про ті ризики, які існують станом на момент виходу того чи іншого відео, і яким чином їх мінімізувати, яким чином захистити свої права. Що стосується окремих проєктів документів, практичних документів, які ви просите мене розробити і викласти для того, щоб ви могли користуватися ними. Друзі, я вирішив поки що цього не робити, нажати на паузу. Чому? Тому що попередні мої відео, які ми з моїми друзями, колегами, адвокатами готували кілька тижнів, набрали лише 12 тисяч переглядів. Я з цього роблю висновок, що практичні документи, позов, клопотання та такі інші документи, можливо, вам не цікаві. Можливо, я помиляюсь, тому давайте ми з вами домовимося про таке. Я зараз поки що не буду розробляти проекти документів, але якщо мій канал набере 50 тисяч підписників, ми знову з вами зробимо опитування, ми виявимо, які найбільш потрібні вам практичні документи, я обов'язково з моїми колегами їх розроблю і знову-таки безкоштовно викладу їх у інформаційний простір. Для чого я це пропоную? Друзі, цей канал волонтерський канал, це волонтерський проєкт. І саме головна мета цього проєкту – надавати інформацію найбільшому колу осіб. Для цього потрібна підписка, для цього потрібні якісь перегляди, для цього потрібні коментарі. Тому давайте працювати разом, давайте допомагати людям разом. Я буду розробляти відео, я буду розробляти проекти документів. Помагайте мені поширювати ці відео серед найбільш широкого кола осіб. Бережіть себе. Всього вам найкращого.